Етер Громадського радіо триває. Мене звати Ліза Цареградська. Цей етер я проваджу в співавторстві зі звукорежисером Євгеном Глібовим та гостьовим редактором Владом Бундашем. У нас є ще трохи часу перед сімнадцятою, адже рівно о сімнадцятій ми почуємо свіжий випуск новин і маємо нагоду говорити про важливі проєкти, і їх будемо аналізувати. Але перед тим я зазначу наші контакти, за якими ви можете долучитися до етеру, поставити своє власне запитання або ж озвучити думку, не погодитись, тощо, власне, тут опцій багато. Ви можете писати за номером нуль шістдесят сім шістдесят сім чотириста чотири сімдесят шість, це наш вайбер, і телефонувати за номером нуль вісімсот тридцять сорок тридцять три. Долучайтесь, будь ласка. А тим часом до етеру долучається Віталій Матвієнко, спікер проєкту «Хочу жити», «Хочу жить». Я не знаю, до речі, чи варто його перекладати. Зараз, власне, і дізнаємось. Пане Віталію, доброго вечора.
Доброго вечора.
Ми будемо говорити про проєкт «Хочу жить». І от, власне, як гадаєте, чи є сенс його перекладати українською, оскільки це проєкт, який орієнтований саме на російську аудиторію?
Ну, власне, ви в своєму запитанні дали відповідь. Його перекладати не потрібно і не бажано. Цей проєкт дійсно націлений суто на військовослужбовців Російської Федерації в переважній більшості. І для тих е, українців, які зараз на тимчасово окупованій території, і ми чудово знаємо, що російська влада намагається їх примусово теж мобілізувати, і там люди чудово розуміють російську мову, тож перекладати саму назву проєкту на українську не варто.
«Хочу жить». Що за якою є мета проєкту, хто до нього може долучатися, власне, і е, хто долучений до функціонування проєкту?
Мета цього проєкту – це добровільна здача в полон російських військовослужбовців, які не бажають воювати проти України, не бажають виконувати злочинних наказів путінського режиму, які чудово розуміють, в якій країні вони проживають і хочуть вберегти своє життя. Власне, цільова аудиторія якраз таких от думаючих росіян, які чудово розуміють, в яких умовах вони перебувають, і для них врятувати своє життя проєкт «Хочу жить» не єдиний.
Ну, я думаю, що я, що це цілком очевидні моменти, хоча я також розумію, наскільки великим може бути страх це робити і ті залякування? Ну, принаймні те, що я знаю, те, що можна отримати з широкого доступу, з відкритих джерел, це те, що цей елемент з залякуванням від керівництва російської армії і всіляка можлива робота, яка робиться в цьому напрямку, це такі потужні штуки, як мені здається. Чи думали ви про це, коли запускали проєкт, і чи якось це впливало на те, як він розроблявся?
Ну, дивіться, я тоді розкажу трішки історії створення самого проєкту, добре? Перед початком запуску проєкту він був в форматі гарячої лінії під керівництвом Національної поліції.
Так?
Згодом було зрозуміло, що їм складно і важко вести було цей проєкт, і цей проєкт передали під керівництво Координаційного штабу з питань поводження з військово-, з військовополоненими. Власне, координаційний штаб і займається питаннями військовополонених наших захисників і захисниць і допомагає як у звільненні, так і у консультаціях їхніх родин. Тож сама назва проєкту «Хочу жить», вона з'явилася не просто так, а, власне, з телефонних дзвінків російських військовослужбовців, які телефонували на гарячу лінію, і у них, у багатьох от фігурувала така фраза, що вони хочуть жити. Тому абсолютно логічна назва. І коли вісімнадцятого вересня проєкт офіційно стартував, то до нас поступали дзвінки. Знаєте, спершу було таке, що типу так, була якась така паска, вони з обережністю ставилися, дізнавалися, чи це не еф ес бешний проєкт, чи це дійсно український проєкт, що це державний проєкт України, і які гарантії вони отримують, якщо добровільно здаються, що їх очікує в українському полоні, чи є можливість повернутися по обміну додому, чи є можливість там залишитись, просити прихистку в Україні або в деяких країнах е, світу. Е, і як тільки вони дізнавалися і впевнювалися в тому, що переконувалися, перепрошую, в тому, що це дійсно український проєкт, і він працює і допомагає врятувати їм життя, то до нас кількість дзвінків все збільшувалася і збільшувалася, довіра збільшувалася. Наші спеціалісти працюють дуже якісно і, скажімо так, нон-стопом. Інформація розповсюджувалась по території Російської Федерації різними способами, плюс дуже гарно працювало і, так, так би мовити, сарафанне радіо. І коли вже з уст в уста передавалася інформація, що якщо тебе там примусово мобілізують, то ти можеш врятувати своє життя, звернувшись в український проєкт «Хочу жить». І, власне, хочу вам сказати, що от з моменту створення проєкту, запуску, да, з вісімнадцятого вересня, у нас Ми отримали понад тридцять тисяч звернень на наші гарячі лінії і в чат-бот «Хочу жить». І було проведено понад триста операцій успішних з здачею в полон. Це та цифра, яку ми можемо озвучувати. Також зараз в гарячій стадії знаходиться понад тисячу операцій подібних. Хочу зазначити, що кожна операція, вона є індивідуальною, і сказати, що вони дуже легко проходять і так можна швидко там всіх позабирати, ні, все-таки це війна, лінія фронту, гарячі точки. Да? Най, в найгарячіших точках подібні операції з добровільною здачею в полон відбуватися не можуть з певних причин, з, з причин безпеки, тому що якщо Україна говорить, що ви можете врятувати своє життя, то з нашого боку потрібно зробити все для того, щоб військовослужбовець або потенційний військовополонений армії Р Ф потрапив в український полон живий, цілий і неушкоджений. Тож подібні операції проходять в більш-менш спокійних точках, але по всій лінії фронту.
Я хочу ще заглибитися в ті пункти, які ви зазначали як ключові питання від самих росіян, які надходили, тому що мені здається одним, ну, принаймні, гаразд, так, суб'єктивно, це перше, що мені спало на думку, коли е, йдеться про здачу в полон і там про опцію, наприклад, повернутися назад, і, і я це уявляю як, ну, майже стовідсоткове ув'язнення, і про це точно дізнаються е, там працівники, я не знаю, яких органів, які органи там в Росії цим займаються. І, власне, це, це в принципі, шлях в нікуди, так би мовити. Я бачу відео, що ви не погоджуєтесь. Поясніть, будь ласка, опишіть цю, як це відбувається, цей механізм.
Для їхньої ж безпеки Україна оформлює їх як тих, що потрапили в полон безпосередньо під час бою. Росія зі свого боку промоніторити цю інформацію, що вони здалися добровільно, фізично ніяк не можуть. Абсолютно ніяк. Скажу вам навіть е, наступне. Ті обміни, які відбувалися у нас, і хто із російських військовополонених там були по проєкту «Хочу жить», вони знаходяться зараз на території Росії, і все в них добре. Тобто з, з ними абсолютно все гаразд. Плюс те, що ми їх оформлюємо як тих, що були взяті в полон під час бою, це зберігає за ними їхні там виплати як військовослужбовцям згідно їхнього вже законодавства, власне. У нас, слава Богу, ніяких там поганих випадків не було.
Щодо гарантій з боку України або ж, власне, тих умов, в яких опиняється людина, котра здається в полон, що, що пропонують цій людині?
А, ну, по-перше, скажімо так, по класиці, да, скажу, що це дотримання всіх Женевських конвенцій, пов'язаних з питань поводження з військовополоненими, і це триразове харчування, це і медичний догляд, це і можливість зв'язуватися зі своїми рідними по теле-, по телефону або навіть і поштою. Власне, по Женевським конвенціям змін не було, <coughs> перепрошую, змін не було в положенні, що можна там телефоном зв'язуватися, це вже з території, ну, з України, українська сторона запропонувала таку можливість. Але ті, хто там не пам'ятають номери телефону, пам'ятають адреси, можна направити лист. Так, це буде йти, ну, йти довше, але тим не менш зв'язок у них з рідними є. А, юридичний супровід міжнародних організацій, також постійний контроль від Міжнародного Червоного Хреста, і в них є можливість якраз таки, от тих, хто здається добровільно, в них є право просити прихистку в Україні, право просити виїзду в прихистку в деяких країнах Європи, таких як Німеччина та Нідерланди, але це по завершенню війни, і якщо буде доведено, що такі військовополонені не вчиняли ніяких злочинів проти України і українського народу. Також вони можуть просити по обміну їхати додому, найближчий обмін, або ж можуть сказати, що там ми краще пересидимо в полоні і вже після від того, як Україна переможе Росію, да, і тоді вже будуть повертатися. Тому всі учасники проєкту «Хочу жить», хто здався добровільно, є таємними, ми їх не розголошуємо, окрім тих, хто, наприклад, самостійно вирішив сказати, що, ну, розказати, там, розповісти свою історію. Наприклад, як Даніла Алфьор. От в нього історія дуже цікава, він зміг одинадцять своїх колег по проєкту «Хочу жить» вивести в безпечне місце в Україну, вони в полоні, і він, власне, успішно вийшов і сам.
Угу.
І в нього історія дуже цікава, ми робили прес-конференцію з ним, і є матеріали на наших ресурсах.
Я думаю, що це справді цікавий випадок, на який варто звернути увагу у випадку, якщо є час і бажання, то де можна його знайти, якщо так цілеспрямовано відправляти на перше джерело?
Telegram-канал проєкту «Хочу жить».
Ось, зафіксували.
Так.
Ще питання. Я перед тим нагадаю, що ми говоримо з Віталієм Матвієнком, він спікер проєкту «Хочу жить». І щодо вартості, наскільки дорого Україні, власне, реалізовувати цей проєкт, тому що ми розуміємо, що обслуговування, його реалізація – це не безкоштовна справа.
Ну, те, що це не безкоштовна справа, це логічно. Другий момент, що більше логічно задавати це питання в Мін'юст, бо цим військовополоненими займаються утриманням якраз Мін'юст, але можу вам сказати з того, що знаю, що на утримання одного військовополоненого в місяць йде десять тисяч гривень, власне, як на утримання, е, вибачте, скажу російською, бо українською не, як, як на утримання заключеного. От. І, так, дякую, дякую.
Ув'язненого. Угу.
Утримання ув'язненого. Це сума невелика, поясню чому. Тому що вартість життя українського захисника чи захисниці набагато більша, ніж десять тисяч гривень. І краще нехай вони сидять в українському полоні, російські військовослужбовці, так, а наші захисники та захисниці будуть живими. І чим більше таких росіян здасться в полон, тим краще. Краще для них, вони збережуть своє життя і зможуть повернутися до своїх рідних, якщо вони там є живими, цілими і неушкодженими. І тим краще для України, звісно ж.
Ми говорили, зазначали вже ще проєкт «Хочу найти», і ви про нього теж говорили. Тобто я так розумію, що це два проєкти, які існують паралельно і вони функціонують одночасно, чи ні?
Я вам хочу сказати, ну, трошки такої історії, да, по проєкту «Хочу найти», як він з'явився і чому, власне. Ну, по-перше, це гуманітарний проєкт України. Україна вже неодноразово підтверджувала, якби доказувала, да, і показувала те, що вона дотримується норм гуманітарного права. Ми неодноразово пропонували російській стороні обмін тілами загиблих по репатріації. У нас був один із обмінів, коли Україна просто віддала е, тіла загиблих росіян без обміну взаємного, власне. Тож і цей проєкт націлений теж от в гуманітарному плані. Чому? А, тому що в Росії багато росіяни багато росіян не отримують інформацію від своєї влади про долю своїх військових родичів. Вони не знають, що з ними. Вони знають, що вони поїхали в Україну, а що з ними, вони не знають. Чи загинув він, чи пропав він безвісти, чи потрапив він в полон. Їм таку інформацію не надають. Ну, в багатьох випадках не надають. Чи то з різних причин, чи то у них потерь нет, як завжди, да, як завжди, чи то е, вони просто не хочуть надавати таку інформацію, тому що там потрібно буде змінювати статус е, такого військовослужбовця і е, платити певну компенсацію згідно їхнього законодавства. А, і до нас в проєкт «Хочу жить», окрім того, хто бажає здатися в полон, почали надходити звернення з тим, а допоможіть знайти там мого умовно якогось Петрова, і, бо, бо вона не знає, де він. Він там вже місяць чи два не виходить на зв'язок, і вона не знає, де він, а в Росії, куди б вона не зверталася, їй кажуть, що це там секретна інформація, ми таку інформацію не надаємо. Україна вирішила, що в такому випадку ми можемо допомогти росіянам, які шукають своїх військових родичів, з'ясувати, що з ним, щоб вони мали офіційний статус, документ. Якщо він в полоні знаходиться, то вони з цим документом йдуть до своєї вже влади і вимагають обмінів. Якщо там він загинув, то вони вимагають репатріації. Скажу вам так, що до моменту запуску проєкту «Хочу найти» на канали «Хочу жить» з літа двадцять третього року надійшло понад три тисячі таких звернень. Це досить багато. А з моменту запуску проєкту «Хочу найти» ми очікуємо, очікуємо, що щотижнево до нас буде надходити е, ну, більше тисячі в тиждень звернень. І хочу сказати, що є такі вже успішні кейси, коли до нас звернулася росіянка з пошуком інформації про свого чоловіка, і вона цю інформацію отримала, і вже з цією інформацією на території Росії там рухається і звертається в їхні інстанції. Тому такий проєкт, він потрібний, він корисний і Україні, і українцям, і, власне, тим росіянам. Також хочу зауважити, що сам проєкт «Хочу жить», як я раніше сказав, він націлений на таких думаючих росіян. Тож можна провести певну паралель, що якраз і «Хочу найти» будуть більше звертатися ті росіяни, які от розуміють, що взагалі відбувається, і вони не будуть боятися звертатися до української сторони з такими запитами, щоб офіційно отримати інформацію про свого рідного військового.
І на сам кінець, пане Віталію, попрошу ще раз повторити цифри, щоб вони зараз не загубилися у цьому плині нашої розмови. Ви вже зазначали, але щодо проєкту «Хочу жить», скільки людей, власне, звернулося, і ми вже характеризуємо ці випадки як успішні, і скільки наразі справ в обробці?
Понад тридцять тисяч звернень станом на сьогодні з моменту запуску проєкту, а саме з вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Понад триста успішних операцій, про які ми можемо говорити, це якраз от ті, що здалися добровільно в полон, і понад тисяча операцій зараз знаходиться в гарячій фазі.
Дякую вам дуже за розмову і за те, що ви робите. З Віталієм Матвієнком ми спілкувалися, спікером проєкту «Хочу жить», і також говорили ще й про проєкт «Хочу найти». Є телеграм-боти, де можна знайти більше інформації, вони, власне, так і називаються. Я розумію, що цільова аудиторія цих проєктів є російська, і це цілком нормально, власне, вони для неї розроблені, але ми всі маємо родичів, знайомих, ще когось, ну, словом, через десяті або які там руки, я думаю, що ця інформація комусь раптом може і знадобитися. Тому, будь ласка, запам'ятовуйте «Хочу жить», телеграм-канал, де можна знайти більше інформації у випадку такої необхідності. Зараз у нас є можливість перед тим, як почуємо свіжий випуск новин, послухати ще трохи музики, і після того, власне, ще повернусь у студію для того, аби мати ще кілька розмов. Отже, ми послухаємо Океан Ельзи «Все буде добре».